Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла нагадати жінкам про те, що якщо чоловік вже навіть на якихось початках стосунків, тобто коли це йде букетно-конфетний період, і він одразу там намагається якось вас в чомусь звинуватити, принизити в тому плані, що, наприклад, викликати у вас почуття провини, що ви хочете там піти в ресторан на побачення чи в якесь кафе, а не просто погуляти парком. Він каже, та навіщо витрачати гроші, та дивись, яка гарна погода, давай погуляємо, що тобі тільки десь ходити в якісь заклади. Або там, ого, в тебе такий там дорогий телефон, у мене такого дорогого немає, я не знаю, для чого так багато витрачати грошей на це. Тобто постійно йдуть якісь такі, наче от маніпуляції про те, що ви з якогось такого мало не вищого світу, він такий бідний, нещасний, що мало не вище маєте йому дати грошей, тому що от йому все дорого, все йому дуже не вартує, на його думку, того, скільки віддавати грошей. Тобто от все така йде якась пропаганда того, що ви даремно от на все це витрачаєте гроші, і потрібно взагалі обмежуватися чимось меншим, тому що в Африці взагалі питної води не вистачає дітям. Тобто така йде якась дивна від нього поведінка. І якщо ви таке не один раз уже помічали, що йому все дорого і дорого, можете просто сказати, що це не дорого, це просто він бідний. <laughs> Треба просто більше заробляти, от і все, і намагатися розвиватися для того, щоб тобі не було все дорого. Ну ось і все. І так буде для нього більш зрозуміло, що йому далі робити, замість того, щоб з кимось зустрічатися, спочатку вставай на ноги, розвивайся, заробляй, і тоді тобі буде нормально, недорого і комфортно.